Перед тим, як ми почнемо вибирати зараз полуницю, сьогодні у нас 28 травня, по суті, я вгадав, що пік припаде на перше число червня. Я зроблю невеличкий огляд, покажу по полуниці третього року на агротекстилі, по полці, Альба. Ну і, в принципі, в основному треба вибрати сьогодні нам ось цей клаптичок, тому що там полуниці небагато, тут ще не спіє. Тут вчора я вибрав, оце такий клаптичок, тут десь соток приблизно до 6. Оце нам з мамкою сьогодні потрібно це все вибрати. Я думаю, це багато сильно часу не займе. Але полуниці настигло багато. Почнемо, я думаю, з полки. Полка в цьому році великої не буде. Тому що ви бачите самі, що ягоди багато, а полива у нас немає. І вже вона почала горіти. Ось ця полуниця. Може таке буде, що ми зараз зменшимо ціну і її пустимо на якісь переробки. Тому що навіть її смак, вона така не глянцева, тускла. Він чуть-чуть гірше, чим він має бути насправді. Тобто полка сама смачна ось тут буде, де невеликий кущик, де вона така глянцева. Це понятно. Тобто на третій рік, якщо у вас немає полива, це вже по бажанню, хочете оставляйте, хочете не оставляйте. Дуже сильно мені подобається зараз оця Альба. Тут дуже гарно, я ось бачу, місцями припеклось, навіть така жара була. Оце припеклась полуниця на сонці трохи. Ну, дуже гарна ягода. Ягода це сьогодні з цієї грядки, я думаю, кілограм 6 ми візьмемо. Багато полуниці ось по сортам. Тут є і Sensation, є і Нора. Оце Нора у нас пішла така ось. Дуже її багато. Це ми собі розсадимо її. Вона теж смачна. Азія почалась масово. Тобто полуниці ми спеціально 2 дня чекали. 2 дня чекали, щоб вона наспіла, щоб вона не була така, щоб вроді би червона, потім хоп, одна сторона зелена. І мені дуже сподобалось, що ось полка першорічка, яка садилась початку червня, ой, не червня, а серпня. Дивіться, скільки тут ягод. Тут все в ягоді. І ягод дійсно чимало, ягоди непогані. Тобто сьогодні в нас, я думаю, збір буде непоганий, я думаю, кілограм 20-30 ми повинні взяти. В кінці дня я озвучу, скільки ми назбирали кілограм. По 120 гривень, думаю, самі порахуєте. Я, може, таке якусь таку цікаву назву придумаю. Не будемо затягувати, будемо збирати, поки похмуро, тому що погодка сьогодні хороша.
Тут Азії третій рік, мені кажеться, поменше буде, ніж в тому році було, коли вона була другорічкою. Да і ягода поменше трохи. Все-таки друга річка, вона дає пікові показники по ягоді. У мене плюс нема полива зараз. Хоча я так ось дивлюсь, ну, надо було, дощик би не помішав би зараз Азії. Тому що полуниці багато настигло, але вона невелика. Їй треба хоча б, щоб змочило її, хоча б по листю, щоб воно хоч трошки налилося. І ягоди будуть на декілька грам важчі. Ну тут Азія хороша, кущ хороший. Ну, швидко набирається мисочка. Мисочки вже буде скоро 2 кг. Тобто ягода в середньому десь 340 грамів. Бачите, які Азії ось лежать. Вам просто не видно за листям, тому що я одною рукою тримаю камеру. Ось така от гарна середня, як для Азії полуниці. По поводу цієї полуниці я хочу ще сказати, що вона стояла трошки така весною, ну, страшновата. Багато було покручено серед неї. Але пройшлися весною альфа-супером, як і під корінь, так і по листю ми дали, то вона повідходила трохи. Може десь якийсь такий шкідник, за якого я ще нічого не знаю. Теж він може бути. Одним словом, ну, трохи є полуниці на цій ділянці. Тому що ми ось зараз підемо на солому, я трошки розповім за солому, покажу вам, як вона виглядає на соломі. Не мій улюблений спосіб, але ви зараз самі побачите, яка вона там гарно стоїть. І хочу ще сказати вам, щоб ви не забули, хто мене дивиться давно, хоча такі навіть коментарі зараз приходять, мені навіть трохи дивно це читати, що от полуниця скидають фотки, ну тупо хлороз пішов, питають, що це за хвороба і як з нею боротися. Це люди, які дивляться вже мене давно. За весну було зроблено дуже багато відео, хороших відео у вирощуванні полуниці. Да, у мене ділянка така собі, там, по міркам полуничного бізнесу, це, знаєте, як кажуть, початківець. Але незважаючи на це все, все-таки на цьому каналі було показано достатньо обробок, щоб полуниця ваша не хлорозила. І особливо, хто хоче купувати там Азію, неважливо, у мене, не у мене, він повинен пам'ятати, що Азія дуже сильно хлорозить. І весною було зроблено дві обробки, я з хлорозом ніколи діла особливого не мав. Точніше, я з ним ніяк не боровся, отак, знаєте, там на самотьок воно все йшло і приводило завжди до негативних наслідків.
І ми стикались з тим, що хлороз, він не просто жовтіє, ваша полуниця вигорає, а є ще друга побочка, за яку мало хто каже. Коли починається хлороз полуниці, от навіть взяти ось, от звичайну ягоду Азії ми візьмемо. Вроді би вона буде бордова, вроді би вона буде налита, але вона буде просто смак як трава. Вона не буде не мати ні запаха, ні смаку, нічого вона мати не буде. Ну їй може бути багато, їй може бути там це все, але кущ все одно може пропасти. І шанс, що він пропаде, високий. Тому Азію, все-таки треба від хлороза йти хоча б раза два. Коли ми від хлороза проходили, це десь була середина квітня, ми десь ну, всю полуницю ми пройшли середина квітня, і від хлороза ми потім ще пройшлися, виходить, перед цвітінням. Оце, може, десь почався цвіт де-не-де, десь отако в цьому діапазоні. Точно не треба дивитися відео. Взагалі є на каналі плейлист профілактика полуниці. Там все розповідається від А до Я, робите, виписуєте себе на наступний рік, йдете і все хорошо. Тобто я ось дивлюся, Азія зараз імперська просто стоїть. Незважаючи на те, що на третій рік тут стоїть. Незважаючи на те, що вона ось-ось тільки почнеться, ну на соломі вона просто тут гарно стоїть, і мені здається, вона тут така ніколи і не була, та Азія. Тобто, да, вона почала стигнути, да, може там ось в соломі, може там пізно вона буде. Ну дивіться, яка тут кущики стоять. Це все стоїть полуниця. Ось. Вона просто почнеться скоро. Ну, ви відео бачили, як я тут агроволокно просто розповів? Ось бачите, всередині ще залишилося агроволокно між кущами, я його не зривав. Тобто я міжряддя так, щоб бур'ян не пер, застелив, щоб вона така чистенька, гарненька ось була. Бачите, яка красивенька лежить ось Азія. Ну да, місцями, ось бачите, буде щось гризти якесь таке, але нічого, на продаж вона все одно йде, бо вона нормальна. Тобто, ось десь я бачу, тут ходив крупну. Ось крупна лежить. Вроді би кущик, по-моєму, чи не першого року цей кущик, самосій, тим паче. Но все одно, бачите, яка ось гарна ягода. Тобто на соломі теж вона прикольно лежить. Оце що колиться в жару. І все, мені не дуже це подобається. Ну і мороки з ними вже ж більше. А так, в принципі, от десь де-не-де є той осот, він тупо ні на що не впливає зараз. І тут полуниця запаруватись не буде. Земля ще мокра, я дивлюсь. Солома трошки все-таки мульча зберігає вологу. Я так ось дивлюсь, хожу, то в принципі, ну, все хорошо. Все хорошо. Ось Азія гарна ягодка. Просто щоб був час тако цей осот знову повидьоргувати, щоб воно трошки швидше спіло, але може, що воно буде пізніше спіти, то може це ще й зіграє в плюс, може підуть якісь дощі.
Ну, ось уже і ми зробили перший заказ на Азію. Ну, не тільки на Азію, тут люди беруть все, в принципі. Полуниця вся солодка, вся хороша. То тут не принципіально, яка та полуниця, головне, щоб не була дрібна. Часто мене питали якось в свій час, чи я сортую, чи ні. Це що це таке у нас? Якесь ото подгнила трохи одна. Чи ми сортуємо? Зараз поки такої потреби нема, але я думаю, в скорому часі ціну прийдеться скидати на деяку полуницю, тому що деяка полуниця буде вже дрібна. Полку можна спокійно було б дешевше продавати, я думаю, ми будемо її дешевше продавати. Зараз хай пройде перша крупна, а потім ми скинемо ціну, бо там багато піде полуниці такої на переробку більше. То люди на варення вже хай беруть. От тобі 2 кілограма почти. Ну, більше даже. Трошки треба її відкидати. Все, один заказ готовий, можна сміло зараз буде десь там їхати і везти. Так, що наша тут Азія на агроволокні? Нормально, пойдет. Огонь, огонь. Крупняк пройшов, вже його поскубали, бачу трохи. Крупняк тут може де-не-де буде попадатись. Тут перша йшла така, що я не знаю, як камні лежала. Ну нічого, така теж нічого. Це у нас друга річка. Азія, другий рік. І, в принципі, незважаючи на широченну посадку, я її можна було тут спокійно ущою робити. Клубника гарна. Теж така глянцева, гарна. А часто мені почали ось зараз кидати фотки з Азією чомусь. Не знаю чому. Може, люди там в шоці. Ну, я скажу із постійних клієнтів, хто купував Азію, зараз часто скидають фотки мені у Viber. І щоб ви розуміли, така Азія в руку не влазить. Ну, чорноземи свою справу теж роблять. Але розуміють, що мене без полива і мене полуниця якби, ну, на суглинках, по суті, це такий ґрунт, на якому це болотні якісь такі землі, що то навіть тут сидить протипоказано, але ми умудряємося якийсь хоч тут врожай збирати і ще якісь навіть для вас саджанці робити. Тому це доволі таки, може це навик, а може це і не навик, може це просто ми робимо, да і все, і не думаємо, що у нас там хороша, погана земля. Тому що буває тако, люди пишуть, а у нас земля погана, що ви нам порадите? Мені здається, вже в крайніх випадках є погана земля. Здебільшого вона плюс-мінус, може не на 100% підходить під вирощування, але щось на ній виростити, я думаю, можна. І ви бачите, от, що яка полка стоїть, ось Альба, потім у нас стоїть ось Азія гарна, Пегас гарний. Ну все гарне стоїть, по суті. Да, щоб трошки підкоректувати з поливом і умовами, було б ще красивіше.
Бачите, два рядочка пройшов і вибрав приблизно десь до 3 кілограмів. Ну, то трошки не вгадав. Буде не 10, буде десь приблизно 6-7 кілограмів. Ну, я вважаю, що з цієї грядки теж так от, ну, це хороший результат. Тому що полуниця крупна, і Артур теж розповідав, що в нього дуже гарна ця альба, і вона солодка. Бо це йде покращена альба в Нідерландах. Трошки там змінили смак, тому що оригінальна альба, ви її просто у такому вигляді, ну, навряд чи багато з'їсте, тому що вона не буде такою смачною, тому що це сорт для переробки, так як я і розповідав в деяких своїх відео на YouTube каналі Українське село. Тому все-таки ця полуниця, мені здається, вона одна із найкращих тих, що в мене були для продажу саме по першій ягоді. Тобто вона свою функцію гарно виконує, і Азія гарна, і це все гарне. Ну, поки що кращої все-таки полуниці я, друзі, не бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 14 кілограм і 2 продали. Це в нас 16. Так, там тітка Галя ходить, у її там кілограма 3,5 буде. Майже 20. Ну, я думаю, ще десь буде приблизно полка залишається. Ще залишається грядка Азії, грядка полки. Ну і там походить, поскубать. Я думаю, що кілограмів може десь до 10 може набереться. Тобто сьогодні вже така перша непогана продажа, де буде як мінімум чверть центнера, який ми реалізуємо. Бо заказів не передать словами, скільки їх приходить. Ось така полка гарна лежить, бачите? Перша річка, яка садилась в жовтні. Ну тут худо, зато солодка сильно. Тобто тут тільки починається, тут небагато, тут як і буде місцями середня корона. І корона ось тільки почалась на соломі. Це наша корона пішла. Тобто їй хоча б ще треба трошки постоять. Трошки постоять. Тут декілька таких ягод де-не-де можна зібрати. Хоней з Пегасом я вчора тут прошерстів, хай спіє, хай наливається. Ну, це корона, бачу. Ну, її така є специфіка цієї ягоди, що вона вже, бачите, спіла і бордова, а кінчик білий. Ну, така і є по життю та корона. Ну і грядка Азії тут така жирна залишається. Он припечену заберете.
Де?
Ось, да, припеклася.
Така гарна.
Це вона у вас на вулиці чи в теплиці?
Це з ґрунта?
На вулиці, да?
Да, у нас тільки на агроволокні, на агротекстилі, бо на соломі ще немає.
А ще й на соломі буває, да?
А там де агроволокно попропадало, то
І що, слимаки не їдять?
Ні. Це якщо тільки першого года трохи під'їдають, бо поки дирку не затягне.
Мгм.
Да, я жду вас уже.
Алло. Хорошо, все, я запись.
Алло.
Алло.
Да, я зараз коло Фокстрота, я скоро приїду.
Скільки там за 2 кілограма буде?
240.
240, хорошо.
Угу.
Добре.
Да, Юра.
Привет.
Здоров.
Сьогодні буде клубника?
Хорошо. Я десь дома буду после 5, десь полшостого, так, в 6.
Хорошо, добре, приїду. 2 кілограма по 2 по 2, правильно?
Да.
Хорошо, добре. Давай.
Давай.
І так, друзі, залишається у нас 7 кілограм. Це зараз їде на місто. Зроблю ходку, бо треба там деякі речі прикупити буде. І, в принципі, я сьогодні ще робив дві ходки. Ну, пізніше я вже в кінці відео запишу повний перелік продаж, що було продано, скільки було ходок і що було по кілометражу, який ми сьогодні намотали. Він був доволі насиченим, хоча кожен день полуниці він саме такий, особливо коли йде ягода. З розсадою трошки по-іншому, тому що ти можеш підбирати дні для відправки, а тут тебе ягода чекати не буде. Що ми сьогодні Займатися. Це пішло десь години дві. Що вони прийшли якби в цей сезон ягод, для мене не є дивним. Ну, це поле 4 кущі клієнтів. Кілограма, 2 грама, то знайомі. Повноцінно даже мати оцю клієнтську базу зараз і повноцінно для неї якби насичувати полуницею, треба хоча б відсоток 25, я думаю. А чи будемо розширятися? Питання риторичне. Пізніше, може, я на цю тему і запишу для вас відео. Тому день був звичайний, він був шаблонний, ніяких тут таких от там ярких емоцій немає. Ну, по городу покатались, грошей трохи заробили. Ну і на цьому поки що все. Наступна виборка буде, я думаю, через день, тому що хай вона стигне, хай вона наливається, хай вона спіє на сонці, щоб вона була солодкою. Тому що Наша основна ціль – це солодка полуниця і щоб люди приходили, тобто постійні клієнти. Нових клієнтів фармити, чесно кажучи, зараз нема великого бажання. Я ще ніде не рази і наступна виборка я не за п'ятницю, вівторок. Ну, а ви можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.